В далекому лісі є село, де живуть радісні щасливі смурфики, і один особливо чемний, гарний, медоголосий смурфик. Кожне слово ну, оповідач Смурф, годі. Ну як скажете, та неподалік лихий чаклун Гаргамель задіяв щось диявольське. Я створюю власних істот, які допоможуть полонити. Сморфів. Я назву їх неслухняники. Де це ми? Вдалося. <плес> Здається. Від Sony Pictures Animation. Неслухняники вперед. Ось мій план. Зробити смурфетку нечемною, як ми. Їй це сподобається. І вона буде з нами. Ой -ой, ловіть мене. Не бійте, смурфетка не буде неслухняна. Колесо рухається повільно. Їдемо! Неслухняна! Правда, весело. Аж ніяк не весело. Смурфики. Два смур. Та я з вас смурфуюся. Гарно перекрив гаргамеля. Скоро.